Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. 36-річний екс-чемпіон світу у суперважкій вазі британець Тайсон Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри. Його бій з Джошуа не відбудеться. Коментарі промоутерів. 25 січня в Києві пройде вечір боксу. Серед учасників відомий екс-чемпіон світу та український олімпієць, який дебютує у профі у надважкій вазі. Учора в Лондоні, Англія, пройшла прес-конференція з учасниками великого боксерського шоу із серії Riyadh Season, яке відбудеться 22 лютого в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. Інтерв'ю суперників та дуелі поглядів. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Почнемо з найнеочікуванішого. 36-річний екс-чемпіон світу в суперважкій вазі британець Тайсон Ф'юрі не хоче виходити в ринг проти співвітчизника Ентоні Джошуа, незважаючи на те, що промоутер останнього Едді Хірн уже зарезервував для цього стадіон Вемблі у Лондоні. Учора Ф'юрі несподівано оголосив про те, що прийняв рішення повісити рукавички на цвях. Про це він повідомив із кабіни свого авто. Привіт усім, не буду розтікатися думкою, але я хотів би оголосити про свій відхід із боксу. Це було круто, я насолоджувався кожною хвилиною. Я збираюся закінчити ось цим. Дік Турпін носив маску. Хай благословить усіх Бог. Побачимося по той бік, сказав він у відео. Нагадаємо, у травні 2024 року Ф'юрі втратив титул WBC, програвши бій за звання абсолютного чемпіона хевівейту українцю Олександру Усику. У грудні вони провели реванш, і перемога знову залишилася за Усиком. А ще нагадаємо, що раніше Тайсон уже неодноразово прощався з боксом, але незмінно повертався на ринг, тому що отримував вельми цікаві фінансові пропозиції. Першим прокоментував заяву його підопічного про завершення кар'єри британський промоутер Френк Уоррен. Можливо, він передумає, але я сумніваюся в цьому. Я підтримую його рішення на 100%, якщо він так хоче. Мене, звичайно, здивувало, що він зробив це сьогодні, але Тайсон є Тайсон. Він сказав, що відчуває, щоб викинути це з голови. Це рішення ніхто крім нього не міг прийняти. У нього є дружина і семеро дітей. Ф'юрі заробив статки, тому йому не потрібно битися заради грошей. Якщо він боксує, то тільки тому, що він боєць. Він прийняв рішення і всі повинні його поважати, сказав Уоррен. На заяву потенційного суперника його підопічного Ентоні Джошуа Тайсона Ф'юрі про завершення кар'єри відреагував також відомий промоутер Едді Хірн. Функціонер вважає, що таким чином Тайсон набиває собі ціну. Я сумніваюся в цьому.
Завжди краще піти і переконатися, що тобі заплатять за повернення. Думаю, що якби я шукав правильну угоду, то теж би пішов. Поки що єдиний варіант, який я бачу, але, можливо, така його доля. Я не знаю Тайсона досить добре, щоб робити якісь висновки, сказав Хірн. Якщо у вас більше не вистачає духу для виступів, то завершення кар'єри – найкращий варіант. Все ж таки це велике розчарування для британських любителів боксу, тому що у нас є шанс провести найбільший бій. Якщо це був останній раз, коли ми побачимо Ф'юрі, то потрібно визнати, що в нього була відмінна кар'єра. Тайсон сам ухвалює рішення, але, як я вже сказав, це не той спорт, у якому, якщо не лежить душа, то потрібно змушувати себе виступати. Тож, можливо, він прийняв правильне рішення. Все ж сподіваюся, що це чергова гра Ф'юрі, і ми побачимо його бій проти Джошуа, сказав Хірн. Продовжуємо. Як ми повідомляли раніше, 25 січня в Київському палаці спорту пройде вечір боксу, головною подією якого стане поєдинок чемпіона за версією WBO Global у першій напівсередній вазі Арама Фаніяна з України. Перед цим у ринг вийде екс-чемпіон світу за версією WBC у першій напівсередній вазі українець Віктор Постол. Наприкінці минулого тижня стали відомі суперники українських боксерів. Фаніян проведе захист титулу проти представника Аргентини Ніколаса Хари. Суперником Постола стане ще один представник Аргентини, мегадосвідчений Фернандо Сауседо. Додамо, що в рамках івенту досвідчений Станіслав Скороход відбоксує з проспектом Маратом Григоряном у напівважкій вазі. Також у шоу виступить учасник минулих Олімпійських ігор у Парижі Дмитро Ловчинський, для якого це буде дебют у професіоналах в суперважкій вазі. Учора у Лондоні, Англія, пройшла прес-конференція з учасниками великого боксерського шоу із серії Riyadh Season, яке відбудеться 22 лютого в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. У заключній частині заходу бійці провели дуелі поглядів. Головною подією прийдешнього івенту стане реванш абсолютного чемпіона напівважкої ваги канадського чеченця Артура Бетербієва і екс-чемпіона росіянина з киргизьким паспортом Дмитра Бівола. У жовтні минулого року Бетербієв на силу виграв за очками. У другій за значимістю події чемпіон світу за версією IBF у суперважкій вазі Даніель Дюбуа проведе захист проти екс-чемпіона Джозефа Паркера, якому нині належить тимчасовий титул WBO. Також у рамках шоу американський боєць першої середньої ваги Верджил Ортіс-молодший проведе бій проти екс-чемпіона світу його вагової категорії з Узбекистану Ісраїла Мадрімова. Перед цим головні учасники дали свої короткі інтерв'ю.
Я зараз абсолютно зосереджений на Паркері. Я буду для нього занадто великий, занадто сильний і занадто швидкий. Все, що він робить, йому доведеться робити краще. Я впевнений у собі. Мені не потрібно занадто багато говорити. Я навчу тебе кількох речей. Оскільки ти кажеш, що тільки почав, я дам тобі кілька уроків, покажу кілька нових навичок. Паркер завжди був славним хлопцем, але щойно пролунає гонг, ми постараємося відірвати один одному голову. У мене більше нема повідомлень для свого суперника, сказав Дюбуа. Мені здається, що Дюбуа заглядає занадто далеко у майбутнє в очікуванні великих боїв. Я вже деякий час займаюся боксом, і мені здається, що зараз у мене є все, щоб перемогти такого бійця, як Даніель. На нього чекає частування. Я з нетерпінням чекаю цього бою. Мені подобається, що мій суперник сповнений впевненості. Зараз він на висоті, але 22 лютого все може закінчитися для нього. Поїхали, сказав Паркер. Також своїми очікуваннями від майбутнього поєдинку проти узбека Ісраїла Мадрімова поділився і американець Верджил Ортіс. Я вітаю будь-який виклик і дуже радий, що отримав цю можливість. Для мене велика честь бути тут. Я завжди хочу битися з найкращими, але мені все одно, хто стане моїм суперником. Після Богачука ми збиралися битися з Теренсом Кроуфордом, але цей варіант провалився. Тепер мій суперник Мадрімов. Я хочу продемонструвати той бокс, який ви раніше дивилися на HBO. Це моя мета. Це буде класичний бій. Цей поєдинок має потенціал вкрасти вечір, і я радий цьому. Я дуже мотивований, тому що Мадрімов – елітний боєць, сказав Ортіс. Нагадаємо, що спочатку Мадрімов мав виступити 21 грудня у великому шоу «Усик Ф'юрі 2», побитися з українцем Сергієм Богачуком. Але цей бій зірвався, начебто узбек зіслався на раптову хворобу. Тоді Богачук достроково здолав у шостому раунді британця Ішмаеля Девіса, який вийшов на ринг на короткому повідомленні. Що ж, очікуємо наприкінці лютого наступного великого вечора боксу від саудівських інвесторів. Крім вище згаданих бійців, ми побачимо ще такі цікаві пари супротивників, як Джан Чжилей Агіт Кабаєл, Шакур Стівенсон Флойд Скофілд, Джошуа Батсі, Калум Сміт та інші. Тож буде на що подивитись. Слідкуємо за новинами та вболіваємо за своїх фаворитів. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.